Його вести. Тому я хотів би побажати вам, шановні керівники, щоб блага, які є в цій інтелігенції золотій, в цих цінностях продовжувалися намного і намного, від Хмельницького до Хоптяного, і від славетного Байди аж до Олексія Кайди. А тому я дарую їм книжки. Я хочу, щоб керівники поїхали в Бережани. Там треба підняти цей замок, який сиплеться, він в іншій структурі. Але це наша цінність. А в цьому році є колосальна нагода. 200 років від дня народження Мар'яна Шашкевича. Кому, як не бережанцям, як не подолянам, тернополянам і львів'янам підняти це ім'я геніального сина нашого народу. Світові письменники, такі як Юліуш Словацький, як Міцкевич, як Гоголь, як Шевченко, який через 2 роки, бо це сучасник Шашкевича, буде відзначатися, заслуговують більшого пошанівку, ніж приймає Верховна Рада якусь постанову, і ще один каже, да, надо принять, потому что это русская тройка, руська трійця. Знавці великі, ми вищі цього. Ми інтелігенти, ми діємо, ми працюємо. І той, що так помилився, він, я думаю, приїхавши до Бережан, на ювілей Шашкевича, він прозріє. Тому я дарую вам цю книжку, яка називається «Камертон Шашкевича». Це знак того, що Шашкевич не залишив свого портрета.